Російська армія стверджує, що наносить удари по військовим об'єктам у Харкові. Але часто це готелі і житлові будинки. Жителі Харкова вже два роки живуть під постійним вогнем.
А вночі буває, якщо не спиш, чую. Звісно, і ночі, а то буває, з головою вкрилась, мені не слышно, що воно там бахкає.
Ну, просто я вчора сидів на роботі, вона бахає, а я продовжую працювати, сидіти. Ну, тобто вже, ну, немає вже нічого не, не, знаєте, не дьоргається всередині.
Страшно, а, коли там сирени або щось летить, то намагаємося виходити або в коридор, або якщо десь я, наприклад, на вулиці знаходжусь, то проходжу в укри- ну, в укриття.
Ось так для літньої пари харків'ян закінчився звичайний вечір удома. Цього вечора по всьому місту було чути вибухи. Повітряні сили Зе Ес У попереджали про атаку шахедів. Один із дронів влучив у цей приватний будинок. Рятувальники намагаються рятувати людей і їхнє майно, ризикуючи життям. І цей ризик дедалі більший.
Так, я хвилююся. Ми хвилюємося, ми попереджаємо особовий склад внаслідок тривоги, щоб всі проходили в укриття, тому що траплялися випадки повторних обстрілів і, на жаль, загибелью наших співробітників. Звичайно, ми завжди переживаємо про це.
В цей момент спав, жінка дивилась телевізор. Прокинувся від того, що ну, від вибуху. І жінка розбудила, що пожежа. Пожежа, ми горимо, в нас попали. Війна є війна, і ми розуміємо, де ми знаходимося і чого можна чекати.
Власник будинку і його дружина залишилися неушкодженими, але чоловік вважає, що їм пощастило.
Тобто Путін зумів виростити покоління, котре отримує задоволення від знищення людей. Це ми бачили в Бучі, це ми бачили в Ізюмі, це ми бачимо і зараз. Тобто Європа повинна зрозуміти, якщо не зупинимо тут Росію, вона піде на Європу. Давайте, ходімо, ходімо.
Костянтин показує нам, у якому стані його будинок. Вода, якою гасили пожежу, затоплює те, що лишилося від вітальні. Даху більше немає. Будинок зруйновано. У Харкові такі влучання настільки часті, що допомога постраждалим відпрацьована до дрібниць. Фахівці вже обстежили газові труби, підведені до будинку. Вранці приїдуть електрики й будівельники, які залатають дах. Костянтин із дружиною не виїжджали з міста від початку повномасштабного вторгнення. Вони сподіваються відновити свою оселю.
Так харківські рятувальники виїжджають на виклик. На те, щоб зібратися, у них є хвилина. Сьогодні цей підрозділ допомагає колегам гасити побутову пожежу. Але за останні майже два роки харківські рятувальники навчилися реагувати на різні виклики – від займань через коротке замикання до прильотів.
Коли ти їдеш на пожежу, ти розумієш, ти певні свої дії розумієш, що може пройти, що, які твої, особовий склад знає, які твої дії. А коли ти приїжджаєш на обстріли, ніхто не забезпечує твоє життя і особового складу, що буде повторний обстріл. Тобто тут ти розумієш, і людський фактор ніхто не відміняє, бо страшно всім.
Професія рятувальника завжди була ризикованою, але нині є ризик, до якого їх не готували. Повторні обстріли місць, на які вже прибули пожежники – поширена тактика ударів російської армії, каже Сергій.
І як ото кажуть, снаряд в одну лунку не попадає. Насправді ми це переконалися, коли ми виїжджали в двадцять другому році на села інші прилягаючі, населені пункти. І дійсно воно лягало туди, де було. Точно, як, ну, це, це просто робилося, якби і нас розігнати, якби нас, скажімо так, унічтожити.
Сергій ділиться спостереженнями. Здебільшого російські снаряди влучають у житлову забудову. У травні торік під удар потрапила і його пожежна частина. Чоловік саме був на зміні.
А ось дивіться, все ж в каски до сих пор не витягую, оставив, скажімо так, ну, може, погана пам'ять, знаєте, погана пам'ять. Це все прилетіло вночі, коли ми спали.
Через влучання у пожежній частині вилетіли вікна і ворота, згоріли машини. Минулося без жертв.
Хлопці, водії зразу стали на насоси, які були можливі, скажімо так, запустити. Хлопці стали до рукавів, і поки прямували інші сусідні підрозділи до нас на допомогу, ми почалися на гасіння пожежі, бо був охвачений будинок. Було, було б дуже погано, якщо хтось там би сім'я чи родина, чи там хтось, літні люди жили, мешкали, і це б случилось. Ну, ракета, снаряд – це, це дуже, на самом деле, дуже-дуже страшно. Але тримаємось, будемо триматись.
Те, що летить на Харків, часто опиняється тут, на місцевому кладовищі ракет. Воно завалене уламками, які знаходять на місцях обстрілів. Артефактів чимало, адже Росія намагається виснажити українську П П О, запускаючи десятки ракет і дронів за раз.
Частина паливна, частина двигуна, можна сказати, ракети С триста. Саме такою ракетою обстрілюють найчастіше Харків.
Тому що вони дуже дешеві, вони радянського виробництва, можна сказати, без, безкоштовні для Росії.
Головна небезпека у Харкові – звідси лише сорок кілометрів до кордону з Росією.
Ракета С триста з моменту запуску долітає за п'ятдесят секунд. Це не завжди достатньо для запуску комплексу і можливості збиття.
Росія має тисячі ракет. Аби ефективно їх збивати, протиповітряну оборону треба посилювати сучасними системами на кшталт «Петріотів», але їх у Харкові замало.
Знімати... Ага. Uh, maybe yes, uh,
Це була П П О?
Можливо, а можливо, і приліт за містом.
maybe hitting region.
Як каже місцева влада, Україна робить усе можливе, аби захистити місто. Але що сильніше тиснутиме Росія, то складніше буде це робити.